Один кум приходить до іншого в гості і бачить, що той ганяється за своїм собакою з сокирою і хоче відрубати йому хвіст. Куме, ти що робиш? Та що, не бачиш, хвоста собаці хочу відрубати. Навіщо, куме? Завтра приїжджає моя теща. Я не хочу, щоб вона бачила, що хтось тішиться її приїздом. Молоду сім'ю, яка щойно в'їхала у новий панельний будинок, відвідує приятель. Сидять, спілкуються. Раптом цей приятель замовкає і прислухається. У вас є миші? Ні, це сусіди їдять салат. Любий, як ти думаєш, я гарна? Звичайно, сонечко. А я можу взагалі, в принципі, подобатися чоловікам? Звичайно, кохана, ти ж мені сподобалася? Ой, Грицю, та в тебе смак такий, не приведи Господь. Вагітна жінка, повідомивши чоловіка, що в них буде друга дитина, гукає першу дитину і питає в нього. Дмитро, скоро в тебе буде братик, яким ти хочеш, щоб він був? Мамо, бажано, щоб не рудим, як дядько Микола. Психіатрична клініка «Мутна вода». Санітар вивів на прогулянку буйного пацієнта в смиренній сорочці. Раптом хворий виривається, підбігає до медсестри, падає на коліна і починає носом задирати їй спідницю. Чого це він? Запитує медсестра у санітара. Мабуть, запах з-під спідниці відчув. А ви що ж стоїте? Так у мене нежить.